Я ще хочу повернутися до Третьої світової.
Ага.
Це все одно ми якби локальну, да, зробили історію.
Угу.
А от, да.
Я просто детально люблю дивитися локально.
А ось що розростеться вона, от так Третя світова, як Друга світова, так, де куди не глянь, були фронти, що в Африці, що в Європі, що в Азії.
Ну, я не думаю. Карта десятка пентаклів падає, всі зав'язані один до одного фінансово, всі вкладають один в одного гроші, да, і так далі. Ну, вони гроші не будуть втрачати.
Угу.
Карта блазня падає. Це все гра.
Угу.
Карта шута – це гра именно.
Тоді ще зрозуміло.
Я дуже двояко. Двійка пентаклів, саме, знаєш, можливо, загострення, якісь там баталії, але сказати, що прям будуть всі на планеті, та ні.